A friend of John's, mine, hers, etc. Друг Джона, мій, її і так далі. When someone has more than one of something, we can use a, an plus noun plus. Коли щось має більше, ніж щось одне або ще щось, ми можемо використовувати артикль a, an плюс іменник плюс. Перший варіант: of plus noun plus apostrophe s. Прийменник of плюс іменник плюс апостроф s. For example, that's a good idea. Actually, it was an idea of John's. One of John's ideas. То була чудова ідея. Дійсно, це була ідея Джона. Тобто одна із ідей Джона. Наступний варіант: of plus possessive pronoun. Прийменник of плюс присвійний займенник. For example, Gerald is a cousin of mine from Devon. One of my cousins. Джеральд – це кузин мій з Девона, тобто один з моїх кузенів. Невірно сказати a cousin of me or a cousin of mine. Правильно сказати a cousin of mine. A cousin of mine. Мій кузен, що значить. Наступне. To emphasize that something belongs to someone, we use a, an plus noun plus my, your, our, etc. Щоб наголосити, що щось належить ще комусь, ми можемо використовувати неозначені артиклі a, an плюс іменник. Далі такі слова: мій, твоє, моє, твоє або наше і так далі. For example, I don't like sharing. I've always wanted a flat of my own. So my flat for me only. Мені не подобається ділити квартиру. Я завжди хотів мати свою квартиру. Тобто власну свою квартиру тільки для мене. Fran and Chris have got a small business of their own, not owned by anyone else. Френ і Кріс мають невеличкий бізнес власний. Тобто ніхто не володіє цим бізнесом.